Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Сили оборони України звільнили село Андріївка, що за десять кілометрів від Бахмуту. Усі будинки зруйновані, жителі евакуювалися ще минулоріч. Окупанти з танків обстріляли Авдіївку, а у Красногорівці поранили місцеву жительку. Проходить лікування у Дніпрі та поки не планує повертатися до роботи. Фермер та голова вірменської діаспори в Костянтинівці Агасі Барсегян десять днів тому отримав поранення.
Такий вигляд має село Андріївка. Воно за десять кілометрів від Бахмута. Штурм села тривав декілька днів. Українські військові оточили російський гарнізон та знищили його разом з офіцерами, комбатами та керівником розвідки.
Проти сімдесят другої механізованої. Ми вже стикались, вже вони ми наносили їм ураження досить сильне, а проте зараз можна констатувати, що вона розбита, тому що було виведено з ладу, ну, знищено двісті-триста серед піхоти більшість, і також велика кількість офіцерського складу, з них три комбата і один начальник розвідки бригади, якщо досить це важливий кадровий склад, який їх теж треба, їх не так багато росіян, вони і не цінують.
За словами Олександра Бородіна, окупанти й надалі намагаються повернути втрачені позиції.
Зараз ми закріпились і утримуємо в оборонних діях. Вони на майже на кожен наш звільнений, коли ми щось звільняли, вони роблять контрнаступальні дії, великі масовані обстріли, ну, з залученням різних видів озброєння. Тобто це не тільки Андріївка, а в цілому все, що ми йшли до Андріївки, це стандартна їх практика, тому закріплення це для нас не менш важливо, ніж штурми. Продовжуються обстріли, продовжують застосування великої кількості Б П Л А. Весь арсенал їх засобів ураження вони застосовують. Це складно, але можливо утримати. Тобто це не є чимось таким, з чим ми не мали. Ну, ми з цим вже маємо справу вже давно. Проте засобів ураження досить багато і вони їх не сильно економлять.
Андріївка повністю знищена, усі будинки зруйновані, розповіла телефоном староста Іванівського старостинського округу Олена Данько.
На перше січня дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано сімдесят сім мешканців, ніякої інфраструктури там не було. В основному там, е, проживали люди похилого віку, вони добиралися до Бахмуту сполученням, е, електропотягу. Бойові дії там почалися десь з вересня або жовтня дві тисячі двадцять другого року. Пошкоджені усі будинки, люди виїхали, евакувалися в більш безпечну територію України.
Потрібно розуміти, що це не більше, ніж тактичні успіхи Боротьба за Андріївку і Кліщіївку, вона більше е, стримувала росіян, е, стримувала їх резерви. Це було, звісно, необхідно в тому сенсі, щоб тримати оці а, Кліщіївські висоти, щоб звідти ствольна артилерія росіян не накривала, скажімо, Константинівку, а звідти було дуже, а, дуже гарно, о, це було для них. А, але щодо таких о, змін, зрушень на фронті після а, звільнення цих, ну, залишків тих населених пунктів, ну, я би не став би говорити про це, ну, скажімо так, зарано. Хоча може бути, що а, на тому напрямку може бути і деяке просування, але просування не суттєве.
За словами військових, бої тривають. Бійці продовжують закріплюватись на нових позиціях. Втрати росіян в Андріївці будуть повідомлені згодом. Юлія Слабінська, Марія Гречко, Суспільне новини Донбас.
Сьогодні зранку російські окупанти двічі атакували Авдіївку з танків. Травмованих та загиблих немає, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
З півдня від міста, там напрямок Опитного, там дуже гаряче, там постійно пожежі, обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі. На півночі трохи тихіше, менше обстрілів, штурмових дій також менше, і вони такі не дуже активні. По місту за минулу добу двадцять два масованих обстріли відбулось. Зранку вже шість.
Напередодні росіяни обстріляли Новодмитрівський та Іванопільський старостинські округи Костянтинівської громади. О четвертій ранку п'ятнадцятого вересня окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці зі ствольної артилерії, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Олексій Рослов.
Внаслідок усіх семи обстрілів пошкоджено сім приватних будинків, дві електромережі і одна опора. Постраждалих, загиблих, травмованих немає.
Протягом минулої доби під обстрілами російських окупантів перебували тринадцять населених пунктів Донецької області, зазначив поліцейський Олег Керницький.
Армія Р Ф гатила з Ер Ес Зе Ве «Смерч», «Град», артилерії. Пошкоджено тридцять три цивільних об'єкти, двадцять сім житлових будинків, підприємство, релігійну будівлю, господарчу споруду, ЛЕП. У Красногорівці рашисти з артилерії поцілили в дім молитви, поранили сорокадев'ятирічну жінку. З «Градів» окупанти обстріляли Шахтарське, пошкодили щонайменше дев'ятнадцять приватних осель.
За даними Де Ес Ен Ес, вчора на Донеччині сталося п'ять пожеж внаслідок обстрілів росіян. У Часів Ярі горів приватний будинок, у Іванопіллі – підприємство. У Лиманській громаді рятувальники гасили лісову пожежу. Загалом минулої доби вигоріло дев'ятнадцять гектарів території, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
шістдесятисемирічний Володимир Ісаков двічі на день проходить цим зруйнованим мостом зі Святогірська, де він винаймає житло, до Богородичного і назад.
Это основная <clears throat> магистраль Славянск, Харьков. Ну, автобусы в Святогорск ходили буквально со всех э, краев. После первого взрыва мы еще ходили по техническому мосту, который он лежит в воде. Я вам покажу. А потом уже и, и его не стало.
Володимир каже, що потрапити з Богородичного до Святогірська автівкою потрібно об'їжджати понад тридцять кілометрів. Через зруйнований міст до п'яти кілометрів. Ходить у село, щоб відновити зруйнований росіянами дім.
Война его пощадила, но он был явно не таким. Беленький, маленький, аккуратненький, меня устраивало. А когда вот война началась, вот такое вот натворили. Ну, я оптимист по натуре, поэтому мой дом – это счастье, что он остался. А то, что он дырявый весь, это все ремонтируется. Руки есть, пока здоровье, слава богу.
Навесні минулого року в районі сіл Богородичне та Долина розпочалися бої із російськими окупантами. Із села евакуювались майже всі жителі.
Военные забрали, сказали: "Діду, тікай, бо дальше буде ще хуже". И дальше було м, дуже хуже. После того, как я уехал, э, Богородичное занимали четырнадцать раз. Туда-сюда, туда-сюда. Ну и потом они начали лупить вот с этой горы, там россияне стояли, там украинские позиции были, зажигательными снарядами.
п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року російська армія окупувала Богородичне. За три місяці окупації росіяни повністю знищили село.
Они выжгли все село. На нашей улице три дома. Мой здесь, один возле колодца и один ближе к церкви туда. И четвертый там еще. Ну, а остальные несколько по той стороне. Там, где пленку видите, там уже люди побывали, уже восстанавливают себе жилье. Это Витя, сосед, тоже за пять дней от меня раньше ушел, ушел пешком через лес, через... Это сосед тоже раньше уехал. Но они тоже уже начали, решили прикрыть немножко. Чердак остался, значит, потолок целый, стены целые, значит, можно восстановить что-то.
Володимир каже, під час бойових дій та окупації загинуло багато його односельців.
Хоронили в огородах. А потом после, уже когда все кончилось, этой весной приехала команда, которая м, эксгуматоры перезахоронения. И их на кладбище рядочком всех пособирали по селу и похоронили рядочком.
дванадцятого вересня минулоріч Збройні сили України звільнили Богородичне від російських окупантів. Навесні Володимир Ісаков почав відновлювати свій зруйнований дім. Стелю підпер дерев'яними колодами, перекрив дах.
Был бы генератор, я бы уже поработал. А так электричества нет. Электроинструмент я за год купил себе. Весь у меня есть. Ну, работать без электричества нечего. Как только дадут свет, я сюда переезжаю. Скорее всего, это весной будет.
Володимир каже, попереду у нього багато роботи.
Огород надо будет убирать, там трава Три метра, ну, <laughs> трава, бурьян. Вот. Потом это село еще не разминировано, надо будет пройтись потихоньку самому. Дворы мы сами разминировали. Если что-то находишь, звонишь, приезжают, забирают.
Володимир розповідає, під час одного із візитів до будинку на нього чекав сюрприз у вигляді новонароджених кошенят.
Народила вот таке он чудо бігає. Смотрите под ноги, <laughs> потому что перемещаются как ртуть.
Тож, каже чоловік, життя у Богородичному відновлюється. До повномасштабного російського вторгнення тут жили понад шістсот людей. Нині повернулося тридцять п'ять. Вікторія Алєксєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Сьогодні Михайлу виповнюється п'ятдесят два роки. Цей день він зустрічає на лікарняному ліжку. Десять днів тому ледь не загинув неподалік села Предтечине під час обстрілу. Біля їхньої автівки вибухнув боєприпас. Тоді їхали з ферми.
Кормили хрюшек, э, делали, на зиму подготавливали помещение. У меня это самое, перебиты вены и ко- ну, тазобедренный сустав.
За кермом був фермер та голова вірменської діаспори у Костянтинівці Агасія Барсегян. Чоловікові ампутували ногу. Тоді з важкими пораненнями довіз Михайла та ще одного працівника до лікарні в Костянтинівці.
Я завел и сами поехал. Одной ногой так доехали, Миша вообще сознание терял по дороге. Чудом живой остался. Ну а что, одна нога есть, четыре пальца хватит. Жить хочется.
Працювати під обстрілами звик, каже чоловік. Його землі за селом Предтечине, за кілька кілометрів від Горлівки. Фермерством в Донецькій області він займається понад двадцять років. З початку повномасштабного вторгнення виїжджати не планував.
Урожай мы просто не убирали. То есть я в этом в прошлом году я не убрал около девяноста гектар зерновых и, и, и масляных культур. Это район канала. Боевые действия подошли к нам. А в этом году, думаю, немножко овощи посею. Помидор полтора гектара, гектара три, арбуза посеял. Все сильнее, сильнее, ближе, ближе. И мы это тоже не смогли полоть, людей нету нанимать. Оно все осталось в амброзе.
Російські війська неодноразово били по зерносховищу, вбили більше ніж п'ятдесят поросят, розбили обстрілами поливальну техніку, розповідає Агасія.
Первый раз, когда прилетел, зерно около восьмидесяти тонн, где-то так сто восемьдесят тонн. Мы быстренько за неделю эту часть, где зерно, мы отремонтировали своими силами. Я посчитал около до трёх миллионов что, строительных работ, потому что не только там зернохранилище, там дальше было. Я же овощи выращивал, там овощ, овощной холодильник.
Там считается, он меряется в куб, кубометрах, ну так по площади шестьсот квадратных метров холодильник просто рухнул, дах рухнул. Но обладнание остался, импортное обладнание, я его буду продавать, как-то за копейки продам.
Окрім фермерської діяльності, Барсегян займався й волонтерством, допомагав жителям Донецької області та військовослужбовцям.
Я там организовал по началу войны Иоанно-Почаевском храме бесплатное питание нуждающим. И получается, что до сих пор три раза в неделю до двухсот человек мы кормим. Первый взнос был полторы тонны крупы я давал, пшеничной, <laughs> жира, свининой жир и немножко овощей. И потом, ага, давайте, говорит, еще компот. У меня один товарищ, я попросил, он мешок сахара купил нам. Так. А сейчас, знаете, что идет? Люди приносят. Кто-то соленье приносит, кто-то варенье <laughs> приносит. И вот это как делятся, очень красивое там такое явление.
Агасі продовжує лікуватися в Дніпрі. Надалі реабілітація та протезування. Чоловік не впевнений, що зможе повернутися до фермерської діяльності.
Я хочу сворачиваться. Я, во-первых, страх у меня сейчас. Может, время пройдет, это пройдет. Сейчас, на данный момент. Вот это, знаете что? Прилеты мы привыкли, я под колыбель, это я называл это колыбельня. А теперь, когда такое что-то я вспоминаю, у меня мурашки по телу идут, я вспоминаю этот наш взрыв. Когда, скажем, прилет и такой боль невыносимый совмещается, она долго, наверное, сохранится в человеческой этой э, психологии.
Михайло ж впевнений, що скоро, як він сам каже, буде бігати. Роботу на фермі планує продовжити. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Московский, Киевский патриархат.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.